Всіх вітаю, доброго дня. Сьогодні на продаж в мене нове надходження. Хочу вам запропонувати це Volkswagen Polo 2006 рік. Бензиновий двигун 1.4, восьмиклапаний. Встановлено додаткове газобалонне обладнання четвертого покоління. І це авто на коробочці автомат. Гарний варіант, особливо для міського користування, автоматі, газ. Машинка повністю обслугована. Я на цій машинці з'їздив у відпустку на Закарпаття, проїхав 2000 кілометрів, проявили себе чудово, ніяких зауважень. Економна, 7 літрів витрати газу за містом і по місту Київ десь 10 літрів. Авто має пробігу 181 тисяча. В 2011 році, здається, воно приїхало в Україну з Європи. Отже, що, зараз зробимо огляд лакофарбового покриття. Покажу, які десь, може, якісь маленькі зауваження по кузову. Покажу салон і послухаємо, як працює двигун. Отже, поїхали. Починаємо з капотика. Дивимося. 113 мікронів. Капот не фарбований. 94 не фарбований. 101 не фарбований. Переднє, це ліва крилишка, водійська сторона. 91 не фарбована, 102 не фарбована. Арочка 93 не фарбована. Бачите, тут все, це грязючка, тут все добре. Дверка водія 101 не фарбована, 110 не фарбована, 112, ниже 98, задня ліва 102, 92 не фарбована, 107 не фарбована, 101 не фарбована, заднє ліве крилишко 107 не фарбована, арочку дивимося, 98 не фарбована, тут арочка 89 не фарбована. Дивимося проємчик. 19,5 не фарбований. Зараз, секундочку. 65 не фарбований. Давайте отак от на порожок. 75 не фарбовано.
Так, водійський проємчик дивимося. 14,8 не фарбована. 81 не фарбована. 19,8 не фарбована. Що така розмірність у мене менше, там 50 мікрон і менше погано показує. 80. Ну, проємчик не фарбований. Сторона ця не фарбована. Дивимося дах. 102 не фарбований. 106 не фарбований. Так, кришка багажника. Кришка багажника в нас фарбована. 92, 1200, 148, 1100, 463, 133. Отже, кришка багажника фарбована. Має шпаклівочки небагато. Ну, тут внутрянка чистенька в неї, не фарбована. 18,9. Тут всі точечки, герметик, все по заводу. Тут просто я туди прибора не засуну, зараз спробую. 17,9. Зараз дуже незручно. 15, да, проємчик не фарбований. Тобто маємо косметичний підкрас кришки багажника. Права сторона, дивимось. Крилишко 93 не фарбовано. 99 не фарбовано. 92 не фарбовано. Задня права дверка. 93 не фарбовано, 102 не фарбовано, 92 не фарбовано. Передня права дверка 98 не фарбована, 95 не фарбовано, 119 не фарбовано, не фарбовано. Крилишко переднє. Боже, праве 101 не фарбовано, 98 не фарбовано. Дивимося, больне місце 99 не фарбовано. І тут також, бачите, все гарно. Ніяких рижиків, нічого немає. Да, 106, 107. Отже, один косметичний підкрас, кришка багажника для 2006 року. Поло на автоматі, це прям, ну, супер показник. Поїхали по стану салону, подивимося. Так, карти в доброму стані. Маємо 4 склопідйомники, маємо центральний замок, підігрів зеркал, електрокерування зеркал. Перемикач не витертий, кермо перетягнуте. Кермо перетягнув я, проїхав десь 2000 на цьому не перетягнутому. До цього був звичайний пластиковий. Сідушечка бачимо в гарному стані. Не пропалів, не царапин, не протертостей. Так само сідушечка пасажира. Звичайний гідротрансформатор. Кліматична установка працює, клімат охолоджує як треба. Сонівська музика грає. Пробіга 183 600. А, я сказав 180, я вже проїхав, да. 183 670. Забувся. Брав була 181, це я вже накрутив.
Так, наїздив вже на ній майже 3000 виходить. Сідушечки ззаді все добре. Тут карта також все добре. Багажничок. Запасочка, там балон, ну і не буду доставати, там газовий балон. Домкрат, балонник, вогнегасник, все на місці. Так вигляд має тут, тут. Збережений класний салон, потолок чистенький, не подертий. Авто дійсно в гарному стані. Мінімальний один підкрас. Гарні колесика. Турецька літня резина. До речі, передні диски і колодки нові, нова гофра. Задні в барабанах колодки нові. Це я міняв. Ще міняв там трошечки по ходовій, я скажу, бо їхав на машині у відпустку, знав, що мені прийдеться по перевалам, по горах, то трошечки я обслужив. Це не царапинка, це мусор. Диски, колодочки, там все новеньке стоїть. Так, що подивимося, що у нас під капотом робиться. А, давайте зразу, може, і заведемо, як ми будемо дивитися з вами, що робиться під капотом, то хай він працює. Заводиться, помилочки всі гаснуть, клімат працює, музика грає. 1.4, звичайний атмосферний восьмиклапаний двигун. Тихенько, рівненько працює. Масло поміняне. Сіли, катаємось, тішимось, насолоджуємось. Кому треба він-код, будь ласка. Газ обслужений. Отже, отакий чудовий автомобільчик. Шикарний варіант для тих, хто буде користуватися по місту, для дівчат, може для молодої родини. Економне, дуже комфортне авто, має все необхідне. Кліматична установка, склопідйомники. До речі, склопідйомники стоять з доводчиками. Два чи навіть три ключика в комплекті, вже не пам'ятаю. Бачите, кнопочку нажав, відпустив, воно само. І тут так само. Нажав, відпустив, само опускається. Теж приємна функція. Телефонуйте, якісь додаткові питання, залюбки надам відповідь.
Всім бажаю від себе гарного дня, чудового настрою, мирного неба і перемоги. Все буде Україна. Все. До зустрічі!